Фахівці обласного серцево-судинного центру проведуть другий етап операції з ендопротезування аорти. Таке хірургічне втручання шляхом невеликого проколу на Хмельниччині проводять вперше. Про це розповів директор обласного серцево-судинного центру Андрій КЛАНЦА. За його словами, перший етап цієї реконструкції аорти провели 25 березня 72-річному чоловіку.
Ми провели вперше в Хмельницькій області ендопротезування аорти. Ендо означає, що це виконана операція ендоваскулярно, всередині судини. Тобто ми до того моменту ці операції виконували лише з традиційного доступу, з розрізом. Цей вид операції, новий, який ми застосували для пацієнта, він виконується ендоваскулярно, коли через просвіт судини всередину аорти вводимо стент, так, стент-систему, пристрій металевий у вигляді пружинки умовної, так, на який ззовні одягнений протез з синтетичного матеріалу, а саме з гортексу, який робить судину цілісною в той ділянці, де вона розірвалась. Тобто він замінює внутрішню поверхню судини на цій ділянці.
Протезування аорти, яке раніше тривало 10-12 годин, виконали за неповних 2 години, розповідає Андрій КЛАНЦА.
Пацієнт не має великого розрізу, через 2-3 дні після операції може спокійно виписуватись додому, відновлений і фактично без великої операції. У цього пацієнта планується ще один етап реконструкції аорти іншого відділу, і він буде до нього застосований також, подібна технологія. Ми плануємо їх точно продовжувати, будемо сподіватися, що держава знайде можливість купувати ці протези для наших пацієнтів, щоб ми могли їх там на тих кілька пацієнтів, яких виникають це протягом року такі проблеми, щоб ми могли безкоштовно їм імплантувати, тому що це дуже дороговартісний пристрій і для пересічного громадянина практично непідйомний.